Ойкумена художника Володимира Бахтова. Виставка під такою назвою відкрилась в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького міста Миколаєва. Ойкумена – освоєна людством частина світу. У нашій мові грецьке слово традиційно перекладалось як «всесвіт». І те, і інше визначення можна пов'язати із Володимиром Бахтовим. Він художник з більш ніж 40-річним досвідом роботи в образотворчому мистецтві. Коло інтересів митця надзвичайно широке. Це і класичні техніки, такі як офорт і темперний живопис, це і цифрові медіа, фотографія та відео. Бахтов також є одним із перших і сьогодні провідних українських художників, які працюють у мистецтві ленд-арту. Деякі масштабні проєкти реалізовував в колаборації з дружиною, художницею Тетяною Бахтовою. Активно виставляється художник із 1976 року, як в Україні, так і за кордоном. Годі й говорити, скільки протягом творчого шляху художник влаштував виставок. Можна назвати країни, де вони відбувалися і відбуваються. Україна, Бельгія, Болгарія, Канада, Монголія, Німеччина, Португалія, Сполучені Штати Америки, Фінляндія, Франція, Швейцарія, бієналі і трієналі, Єгипет, Болгарія, Німеччина, Польща і виставка «Ойкумена» художника Володимира Бахтова в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького в ювілейний день народження митця. Заслуженому художнику України Володимиру Бахтову виповнилось 70 років.
Це завжди важливо бачити. Володимир Бахтов надзвичайно системний митець. Він працює циклами, він продумує свої проєкти до дрібниць. Він робить їх із великою любов'ю до тієї справи, до тієї теми, яку він представляє в кожному із проєктів.
В арт-галереї на Потьомкінській представлено 12 робіт. Вони з різних циклів і написані в різні роки. Експозиція представляє фрагменти ойкумени Бахтова і побудована на його допитливості та любові до історії. Для художника його ойкумена поділяється на два простори – мала ойкумена Ольвії та Миколаєва на Дніпробузькому лимані та велика ойкумена Середземномор'я, яким він подорожував в минулому, та Європи, в якій він перебуває зараз. Мала ойкумена представлена краєзнавчим компонентом, натюрмортами з моделями та гравюрами кораблів, побудованих в Миколаєві, морським знаряддям та старовинними картами міста і земель навколо нього. Ці карти свого часу були зроблені на замовлення музею суднобудування та флоту і є свого роду документом його створення. Велика ойкумена відображена в археологічних натюрмортах із зображенням античних артефактів з музею Порто-Феррайо, над якими художник працював в Італії на острові Ельба під час свого морського вояжу. І третя група робіт – це фігуративні полотна, на яких персонажі і археологічний ландшафт представляють взаємопоєднане ціле.
Це неординарна особистість. Він надзвичайно цікавий художник і в творчому пошуці. Він завжди, завжди щось придумує, щось знаходить, якісь художні засоби вираження своїх творчих ідей. Ми бачимо його і графічні полотна, ми бачимо живописні, ми бачимо його оце геліографіті, яке він створив, придумав. Це ж теж мислення художника, яке надзвичайно неординарне і надзвичайно цікаво.
Це настільки багатогранна людина, що його неможливо пізнати цілком. Мабуть, і не треба його пізнавати цілком, тому що він малює шлях, куди треба рухатись, а не фіксує якийсь факт. Він, ну, такий він.
Присутні на відкритті виставки змогли не тільки побачити картини художника. Володимир Бахтов поділився із земляками своєю історією за останні 2 роки. Розповів про ті проєкти, які реалізує в Європі, про виставки, в яких взяв участь протягом цього часу. Художник надіслав на адресу бібліотеки відео зі своїм привітанням миколаївцям. Володимир Бахтов здавна відчуває генетичний зв'язок минулого півдня України зі славетною Ольвією, де сконцентрована антична історія північного Причорномор'я, і звертається до теми зв'язку античного та скіфського світів у різних серіях своїх робіт. В травні в столичному музеї історичних коштовностей України в Києво-Печерській лаврі запланована виставка митця «Дві Одіссеї». А сьогодні ви маєте чудову нагоду ще раз зустрітись з його творами, відвідавши виставку «Ойкумена» художника Володимира Бахтова в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Виставка працюватиме протягом місяця. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.